Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N В триває. Друзі, цю годину також проведу разом із вами. Юлія Петрова мене звуть. Допомагаємо бригаді «Рубіж». Збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Це я вам нагадую, маєте нагоду долучитися до НАТО, ми допомогти врятувати життя українських захисників. Долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а про що будемо говорити нинішню ефірну годину? Про небо українське і не тільки українське, про цю атаку, яка нинішньої ночі, а також ранком відбувалася по території України, ворожу атаку, звісно. Ну і про те, що Генштаб повідомив про ураження російського авіазаводу і підприємства із виготовлення ракет для Пе Пе О на території Російської Федерації. Хороша, втішна для України в даному випадку новина. І, звісно, будемо говорити, що там на Росії відбувається зі свіжого. Я вже про це говорила в нашому ефірі. Сергій Лавров, добре відомий, на превеликий жаль нам усім, він прибув до Північної Кореї. Говоритимуть про війну Російської Федерації проти України, а, напевно, про нові безпілотники, якісь там домовлятимуться. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна і український авіатор. Пане Геннадію, добрий ранок, слава Україні! Рада вас бачити і чути в нашому ефірі.
Доброго ранку, героям слава! Хочу подякувати за запрошення і з найкращими побажаннями для всіх глядачів, слухачів вашого каналу.
Я також дуже рада, що ви виходите на прямий зв'язок зі студією і дякую вам, що робите це регулярно, постійно. Знаєте, крім інформації, надаєте ще й таку нотку оптимізму, да, задаєте, задаєте тон цьому дню і розуміння того, що та все буде добре, переможемо обов'язково. Але розпочинаємо ми з сумних новин. Нічна атака по Україні і ранкова також, на превеликий жаль. Ми знаємо, що застосовували і крилаті ракети рашисти Х сто один, зокрема, і шахеди або ударні дрони типу шахед, і імітаційні дрони. Також ось свіжа інформація з'явилася із Чернівців. Там чотири людини загинули через падіння уламків російських цілей. Скажіть, будь ласка, що про нинішню атаку маємо розуміти, які її особливості, що маємо знати станом на зараз?
Ну, станом на зараз хочу зазначити, що і над Львовом було гучно. Гучно було від е, звуку двигунів шахедів, які літали, ну і гучно було від роботи нашого українського П П О. Е, поки нема верифікованих даних, але є дані, які е, можу вам показати, е, дані свіжі, да, ще, ще тепле, ще тепле, е, що збили наші сили протиповітряної оборони над Львовом. Тобто в Львові було гучно. Хочу зазначити один, один такий елемент, коли я задзвонив своєму сину і запитався, аж е, як ти там, ти ж маєш там піти в укриття, то все, він каже, я схопив свій рюкзак медика, домовився з нашими військовими медиками, і вже по тих місцях, де ні, там, де видно дим, ми поїдемо, до, <clears throat> може буде потрібна допомога. Ну, знаєте, гордість за своїх, гордість за свого сина і за тих людей, які під час е, такої навали, да, думають передусім, як допомогти сви-, нашим українцям, своїм, е, своїм найближчим людям. Щодо загалом <clears throat> за атаки, більше сьогодні було атаковано захід України. <clears throat> Як ви сказали, на превеликий жаль, вже є повідомлення про загиблих. У нас у Львові, Богу дякувати, наразі пабліки мовчать, що по постраждалих людях. І я запитався, і мені син сказав, там, де ми були, з людьми все ок, а я кажу, руйнування, не руйнування. Каже, все нормально, все е, згоріло, хай росіяни знають, у нас все згоріло. Ну, все згоріло, значить, все згоріло. А от, ну, от такий буде, буде результат, а ми ж розуміємо, і між, між е, з краплиночками можемо читати, між краплями можемо читати, що насправді відбулося. Тобто, ну, ну, було, був ужас, а не ужас, ужас, ужас. Е, як завжди, росіяни використовують свою тактику і технологію нанесення ударів, і, а, а Україна від, відпрацьовує свою тактику, яка за допомогою якої дійсно нищимо як дрони, тільки тяжко дійсно були прильоти ракет, а власне систем протиповітряної оборони, яка може знищити ракети балістичні, в Україні не, не так багато, і от, от цього озброєння хотілося, щоб було більше.
Угу, якраз президент Зеленський про це говорив, тому що, каже, Україна знайшла рішення збивати сімсот тисяч російських шахедів щодня дронами-перехоплювачами, але для цього потрібні фінанси партнерів. А ще каже про те, що якщо розв'яжемо питання із Петріот, то не буде загрози і від е, балістики. Ну і про Київ і захист неба столиці також цікаво з вами поговорити і необхідно поговорити за даних умов, тому що в Києві запускають повноцінну систему перехоплення ворожих безпілотників. Називатиметься вона «Чисте небо». А що це, власне, українська розробка? Скажіть, будь ласка, що про це відомо? І, власне, це зараз якийсь тестовий проєкт?
Ви знаєте, я прочитав про цю, про, про, ну, про це гучне гасло. Є, в мене є особисто велика кількість запитань, тому що певна група людей, знаєте, в нас знов за рибу гроші. От вибачте мене, але в нас знов за рибу гроші е, починають лякати тисячами шахедів. Сьогодні, Богу дякувати, не було тисячі шахедів, а було велика кількість Б П Л А різних типів, в тому числі було шахедів. А то, що пан президент говорить, що перехоплення тисячі шахедів, це така, знаєте, попри заяви очільника ГУРМО пана Кирила Буданова, що росіяни можуть робити в день на сьогоднішній день не більше, чим, увага, дев'яносто шахедів, які несуть бойову частину, тобто дев'яносто шахедів – це не тисячу шахедів в добу, а це означає, що росіяни будуть і надалі використовувати ту тактику, яка є на сьогоднішній день, так, так звана тактика накопичування. І тисячу шахедів кожного дня, Богу дякувати, нема, але в нас об'являється, що ну, ніби знайдена унікальна зброя, що ми будемо виключно шахедами боротися анти, ну, проти дронами, але ну, а про розвиток інших систем озброєння, які мають забезпечувати цілий широкий фронт протидії е, тим безпілотним, е, ну, безпілотникам шахед, чомусь немає. І чомусь от певні люди починають страшити нас тисячами шахедів в, е, за одну ніч, хоча той самий е, очільник ГУРМО говорить, сказав просту річ, крім, крім того загальної кількості виробництва тих е, шахедів в добу, він сказав, що росіяни фізично не можуть запустити, увага, більше п'ятсот штук за один раз, тобто за ніч. Не можуть, нема технічна. Ясно, що може технічна спроможність буде за місяць, за два, за три, але одночасно ні. І тому я, знаєте, дуже звертаюся до наших українців уважно слухати будь-які цифри, ким би вони не говорилися. Тим більше е, пан президент говорить цифри, які йому готують, а ми ті люди, які ці цифри розбирають і аналізують, звідкіля що береться. І тому mm-hmm. в нас є різні системи озброєння, і ми маємо дуже уважно дивитися і бути дуже пильними, щоб хтось е, чомусь не почав е, пропонувати Україні е, дуже дорогі системи, е, але при тому не забути себе. Я е, спеціально наголошую про те, щоб певні люди, які от страшили українців, розуміли, що ми за ними дуже ретельно дивимось, і е, як вони е, агітують, спочатку лякають українців, а потім агітують, що у нас з'явилася вундер, така, не хочу там використовувати не парламентські вирази, але з'явилося озброєння, виключно один тип, до якого вони будуть дотичні, і вони будуть купувати в певних місцях. Ну, так воно не буде. От так, по-вашому, воно не буде. Є новий тип, супер, має велика кількість різноманітних підприємств почати виробляти цю продукцію, а коли на ринку з'явиться конкуренція, ця продукція не буде коштувати сто-п'ятсот мільйонів народних грошей, навіть коли нам дадуть їх партнери, а будуть коштувати в чотири-п'ять разів дешевше, що певним людям не буде до вподоби. Але власне, але головна мета – захистити небо.
Ну і, власне, головна мета – захистити українське небо, це, це головна не... Да. Ну і, до речі, до речі, дуже втішна новина, поки ми з вами говоримо, перші українські ракети великої дальності, фінансовані Німеччиною, надійдуть на озброєння Збройних сил України до кінця липня, так каже генерал-майор Крістіан Фрейдінг, і це дійсно дуже хороша для України новина.
Да, не за всі гроші.
І ще до хороших новин Генштаб відзвітував про ураження російського авіазаводу і підприємства із виготовлення ракет для П П О у ніч проти одинадцятого липня. Підрозділи сил безпілотних систем З С У вразили Луховицький авіаційний завод, і це філіал російського концерну МіГ. А крім того, уразили конструкторське бюро приладобудування імені Шипунова. Спеціалізується воно на виготовленні ракет до зенітно-ракетних і зенітно-ракетно-гарматних комплексів противника. Розкажіть про ці удари і про їхнє значення.
Це досить серйозне ураження серйозних об'єктів. Різні комплекси, які використовують, російські комплекси, які використовують ракети, продукцію цих заводів, ну, будуть певні перебої з постачанням. А такі перебої, ну, воно там горіло дуже крепко, і я вважаю, що воно так досить крепко згорі, згоріло там багато чого, тому що і певні цеха цікаві попали, і теж там горіло. Це означає, що за певний час, коли треба буде брати ракети, які використали ті системи П П О зі складів, то на ті склади мають хтось їх поставляти. А тут таке, ну, щось пішло не так. Тобто за певний час, моя особиста думка, що будуть певні складнощі з новими ракетами, з новими узлами. Вони мають бути, росіяни мають щось швидко робити, щоб перенаправляти ті логістичні шляхи, щоб елементи отримувати з інших місць, а інших місць не так багато, їх ну, один-два і все. А так як системним чином прилітає по серйозних об'єктах, це говорить, що ми будемо, ми створюємо серйозні проблеми з постачанням серйозних вузлів, серед ну, якими збираються докупи ті ракети, і ну, будуть великі перебої. А великі перебої – це означає економію, економне використання цих ракет, тобто росіяни будуть тридцять три рази думати, чи стріляти, чи не стріляти, тому що е, в них цього вже не як у, у дурня фантиків, а буде таке, ну, трошки складнощі. Ну, для цього ті заводи і уражуються, щоб в них були складнощі. Е, в них їхні складнощі – це нам простіше і легше.
Ну, а видання «Астра» написала, що у підмосковній Дубні безпілотники знову атакували підприємство із розробки безпілотників «Кронштадт», називається воно. Було вже під ударом це підприємство в травні нинішнього року. Ну і цікаво, що це не лише регулярне ураження, але що воно відбувається у підмосковній зоні підвищеної щільності П П О. То виходить, не така вже вона підвищена та щільність.
Ну, я по-інакше вам дам трошки по-інакшому відповідь. Не то, що вона так не така щільна, а це означає, попри дійсну щільність московської системи протиповітряної оборони, в нас є такі засоби, все ж таки, які розсувають ту тоненьку щілиночку, яка там є. А це, в свою чергу, означає росіянам, що прилітало, прилітає, прилітати буде, а далі буде глибше і ширше в та щілиночка, і буде далі прилітати до того моменту, поки не поб'ємо зірки ем, на тій Красній площі. Вони будуть серйозно побиті, і от, ну так. А росіяни, ви чекайте, обов'язково буде.
Вправні українські дрони обов'язково долетять, обов'язково зможуть це зробити.
Так.
Також Таганрог, Російська область, Ростовська область Російської Федерації, кажуть, що там також атака безпілотників відбулася на території авіазаводу. Виробляє це підприємство, модернізує і ремонтує літаки-амфібії. Дуже цікаво, деякі літаки спеціального призначення, ну, наприклад, літаючі радари А п'ятдесят, пам'ятаємо, очі авіації, пам'ятаємо, як ми трохи пощипали ці А п'ятдесят трохи раніше, українці пощипали, маю на увазі. Ну, поки що офіційних звітів, звітів про ураження немає, але ми розуміємо, що також дуже важливий удар, і якщо нам ще вдасться уразити оці літаючі радари, ну, це буде чудово.
Саме головне, що завод, він в них єдиний, який може ремонтувати їх, ті літаки А п'ятдесят, і може будь-що робити. І це означає, що ніби А п'ятдесят там пару штук в них лишилося, але це таке, ну, музейний експонат, тому що а хто буде ремонтувати? Головна річ, продукція літаків, то таке, вони їх зараз не, не продукують, а той завод робив модерні, ну, робив, робить, має можливість робити модернізацію існуючого парку, а це би означало, ну, не, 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 неприємні для нас речі, але якщо, але коли прилітає на цей завод, і обов'язково, коли на завод прилітає, там щось горить, палає техніка військова, то ті, навіть ті літаки, які знаходяться там на ремонті, а це сто відсотків, при цьому, ну, їм щось капає там на шиворот, щось ем, розплавлене, розтоплено.
А це системним чином впливає на, на якість того обладнання, яке мало би вийти, да? А воно не виходить, і Росія має щось робити, щоб замінити. Такі літаки, як А п'ятдесят, їм на сьогоднішній день замінити нема чим. Вони вимушені використовувати інші процедури, інші, іншу техніку, але це, ну, неякісна заміна один на один з А п'ятдесят. А відсутність А п'ятдесят нам дозволяє певні речі робити більш спокійно і більш якісно.
Угу. Ну, ще цікаво про Москву. Ми про неї трохи сьогодні з вами говорили, і про ті зірочки, які там поки що сяють, і які будуть досягнуті українськими безпілотниками. Так от у Москві запровадили посилення для силовиків на випадок атаки безпілотників із території Російської Федерації. Пишуть про це російські канали. У підвищену бойову готовність приведено всі засоби оборони і укриття співробітників Федеральної служби охорони. Було виведено на службу майже у повному складі. Це, знаєте, щоб жили і боялися. Пишуть джерела, що російські силовики очікують на ймовірну атаку безпілотників саме із території Російської Федерації. Ну і тому поліція перевіряє зараз вантажівки, аби не пропустити партію ударних дронів, як це було в Іркутській області і в інших регіонах Р Ф. Ми пам'ятаємо цю спецоперацію від Служби безпеки України, «Павутина» вона називалася. Оце, знаєте, я подумала, оце павутина їх перелякала, але ж наївно сподіватися, що наступна така операція і така операція здійснюватиметься так само за допомогою фур, чи ні?
Я хочу зазначити, що якщо росіяни, ну, будуть використовувати от такі речі, то е, не допоможе. Ну, от не, не допомагає розум е, рятувати, тому що, ну, не допоможе. А вони, тим більше росіяни використовують якусь, що вони їм, бетонну плиту кожному силовику на голову покладуть, чи якийсь хрестик червоний на ньому намалюють, що українські дрони, от там побачите червоний хрестик, не вражайте, тому що там і так мозгів так не до кінця є, але це наш такий силовик, не треба. Ну, це ж, це ж дурня в квадраті. Навпаки, показуйте, ми будемо точно знати, хто з вас силовик, хто ні. Якщо каску вдягнув з сорок третього року взірця, то точно російський силовик. Ну і вони мають ходити, розуміти, що вони захищені, а ми будемо бачити, де силовик, а де не силовик. Ну ми ж, ми ж демократична держава, ми виключно по військових об'єктах гатимо. Тому я ж показав шолом, Ну, не шолом, а той колпак, він не допомагає. Так і вам, росіянці, це не допоможе.
Угу.
Я точно знаю.
Ну і ще трохи веселого. Жителів російської Калуги попереджають по радіо про те, що найближчим часом буде удар по військових заводах. Місцеві мешканці припускають, що українці зламали те радіо, бо по ньому лунає найближчим часом буде завдано масованого удару по приладобудівному заводу «Тайфун». Ну, така, знаєте, суматоха в уєзному городі. Звісно, тут не про небо, більше про інформаційну війну і психологічний тиск, але ж красиво і воно працює. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, є такий анекдот, по-перше, це красиво, а по-друге, ну, Україна використовує сучасну технологію, демократичну, як, наприклад, Ізраїль, перед тим, як влупити по якомусь будинку, да, по будові, вони, вони так званий їх термін, у них стукають. Тобто скидають болванку, вона там групає, і всі розуміють, що за декілька годин по цьому будинку влетить, влуплять. То так і ми. Ми ж попередили, що спалимо. Ну, очі бачили, що купували, їж теж повилазьте в даному випадку. Ми попередили, що, що спалимо. Тікайте, люди. Ми ж, ну, нормальна країна, попередили і спалимо. І вони в цьому мають не сумніватися. Тим більше радіо там майже наше. Ми ж можемо по їхньому радіо попереджати їхніх громадян про те, що ми зробимо відно... Ми як країна, як Україна, ми зробимо відносно їх. Хай вони тішаться цьому, що ми попередили, і, але буде все горіти сто відсотків. Так що русь, росіянці, бігіть, бігіть, може вам повезе, а може і, і ні. Ну так воно ж по-різному буває.
Сто відсотків. Ну і вже наприкінці нашої розмови, напевно, я хочу кілька слів, щоб ви сказали про шпигунський скандал, який тижнем виник із Китаєм. Ми пам'ятаємо, в Києві контррозвідка ес бе у затримала двох громадян цієї країни. Вони намагалися вивести документацію про виробництво українських ракет «Нептун», дійсно наших українських крутих ракет. Це екс-студент одного з київських технічних вишів і його батько. Той періодично навідувався, приїжджав в Україну, аби особисто координувати агентурну роботу свого сина. Ну і в Службі безпеці заявили, студент, аби здобути технічну документацію із виробництва тих самих «Нептунів», намагався завербувати українця, який має відношення до розробок новітніх озброєнь. Поясніть, будь ласка, Китай полює за нашими розробками, їм свого мало або е, запозиченого в інших країн. Що відбувається?
Нічого нового я не почув в, в цьому, нічого нового я знаю, вони використовують різні методи. Самий простіший метод в них був – це запросити на роботу до себе нашого фахівця, пообіцяти йому гроші. Це навіть купувати не треба, тому що береш фахівця, там з старших людей, і маєш все, і вони це робили багато років тому. Я, вони робили підходи під мого особистого друга, який є авіаційним конструктором, і, запро- і пропонували йому великі кошти, що він буде заробляти в Китаї, там, хай тільки він поїде, виїде, контракт робочий підпише. Це один з методів, якими вони користуються. Це, ну я не скажу слово, що це нормально, але для мене це зрозуміло, що відбувається. Китай як держава полює за напрацюваннями, які були зроблені в українському В П К в різні часи, і за носіями такої інформації. Тому, використовуючись нагодою, зайвий раз хочу звернути увагу на всіх людей, які були дотичні до В П К, вже там на пенсії, то все, будьте дуже уважні, будьте дуже обережні під різними, коли отримаєте запрошення їхати на роботу в Китай, у нас є спеціально навчені люди, зверніться до них, поділіться цією інформацією, щоб не допустити того, щоб Китай використовував наше напрацювання, наших людей для створення систем озброєння для себе, а ми не знаємо достеменно, де і яким чином це може виплисти і проти кого вони це будуть використовувати.
Ну, тобто з вас можуть зробити шпигуна китайська сторона, ви про це навіть не знатимете.
Сто відсотків.
І це дуже велика небезпека.
Да, да.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна, український авіатор, говорив зараз зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.